Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна офіційно звернулася до влади Грузії з проханням, мовиться про передачу Міхеїла Саакашвілі Україні чи будь-якій іншій європейській країні на лікування. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він також запевнив, що це жодним чином не має спровокувати Росію на агресію проти Грузії. Україна на офіційному рівні звернулася до Грузії з проханням віддати Міхеїла Саакашвілі. Радник керівника О П підкреслив, що грузинська влада не повинна боятися військової агресії Росії з цього приводу. Президент України Володимир Зеленський має чітку позицію. На відміну від Росії, ми не втручаємось у суверенні справи інших країн. Ми не даємо жодних порад. Це дуже важливий параметр. На офіційному рівні ми пропонуємо уряду Грузії передати нам Саакашвілі. Я дуже симпатизую Міхаїлу. Я поважаю його, бо він є фігурою історичного масштабу, повідомив Михайло Подоляк. Радник пояснив, що Україна пропонує передати їй грузинського екс-президента на лікування. Якщо Грузія категорично проти, тоді Саакашвілі варто відвести у будь-яку іншу європейську країну, де йому нададуть необхідну медичну допомогу. Подоляк також сказав, що його позиція значно радикальніша у порівнянні з офіційною. Він вважає, що чинний грузинський уряд хоче ввести Грузію в історію як державу, яка навмисно катувала свого президента у в'язниці. Ось так це виглядає для мене. Даю просту пораду, без втручання, говорю їм прямо. Представники чинної влади, держави загалом, депутати керівної партії. Тієї партії, яка чомусь так любить Росію, не робіть так, що самі впишете себе в історію Грузії чорними літерами, закликав Подоляк. Радник глави О П додав, що намагається зрозуміти мотивацію грузинського уряду. Що більше, Подоляк готовий навіть особисто приїхати та забрати Саакашвілі, якщо так забажає Грузія. Що відбувається із Саакашвілі? Грузинський та український політик Міхеїл Саакашвілі ув'язнений на батьківщині з дві тисячі двадцять першого року. На початку грудня американський лікар Девід Сміт повідомив, що стан Саакашвілі суттєво погіршився. Державного діяча намагалися отруїти. У зразках волосся та нігтів колишнього президента Грузії лабораторія Ен Ем Ес Labs знайшла важкі метали, ртуть і миш'як. Соратники та знайомі Саакашвілі переконані, що погіршення здоров'я політика є справою рук чинної грузинської влади. Нещодавно депутатка парламенту Грузії, голова фракції «Єдиний національний рух» Хатія Деканоїдзе зазначила, що у Міхаїла вже двадцять різних діагнозів. У колишнього президента постійна температура, яку не вдається збити, та інтоксикація організму. Його стан тільки погіршився з моменту прибуття в лікарню. Високопосадовці багатьох країн, які спостерігають за ситуацією у Грузії, наголошують, що Міхеїл Саакашвілі – політичний в'язень, якого катує чинна влада. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.